Доброго дня! Мене звати Валентина і я мешканка Одещини. Хочу поділитися з вами враженням від навчання у школі «Перспектива». Колись мала велику мрію опанувати мистецтво ландшафтного дизайну, і ось тепер я зробила свої перші кроки в цьому напрямку. Хочу подякувати нашому тренеру, неперевершеній Алі Клочок. Вона поділилася своїм безцінним досвідом і знаннями з дендрології, архітектури та візуалізації об'єктів. Також у навчанні нам допомагала Любава, адміністратор школи «Перспектива». Вона координувала наші дії, допомагала, просто своїми порадами підтримувала рухатися далі в обраному напрямку. Хочу порадити вам, не бійтеся крокувати до своєї мрії. Робіть перші кроки, нехай вони будуть невеличкі, але вони будуть вагомі потім, коли ви опануєте вже професію ландшафтного дизайнера. Мрійте, ідіть до мрії, а школа «Перспектива» обов'язково вам у цьому допоможе.